Розв'язання завдань п'ятого дня. Площа трикутника. На папері в клітинку зображено трикутник А Б С, вершини якого збігаються з, верш... з вершинами клітинок. Знайти площу трикутника А Б С, якщо кожна клітинка є квадратом зі стороною завдовжки один сантиметр. Тут нам допоможе наша перша формула. Площа будь-якого трикутника може бути порахована як одна друга добутку сторони на висоту до неї проведену. Ну, наприклад, ми назвемо нашу висоту Б К. Трикутник тупокутний, тому висота прийдеться на продовження відрізка А С, на пряму А С. А тепер по клітиночках рахуємо. Одна друга А С, раз, два, три клітиночки. Помножити на три і висота Б К по клітинках. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сім з половиною сантиметра квадратних. Відповідь Г. Один із катетів прямокутного трикутника дорівнює два, а його площа дорівнює десять. Знайти другий катет цього трикутника. Площа прямокутного трикутника може бути порахованою за тією самою формулою. Одна друга добутку сторони на висоту до неї проведена. Але ж ми завжди можемо вважати, що один катет висота, А це, наприклад, тоді Б С – це сторона, до якої ця висота проведена. Таким чином, площа одна друга добутку катетів. Підставляємо. Площа десять за умовою, потім одна друга, А це два за умовою, а Б це можемо позначити х. Відповідно, двійки взаємно скоротилися, х дорівнює десять. Відповідь Б. Кут між бічними сторонами рівнобедреного трикутника дорівнює сто двадцять градусів, а бічні сторони завдовжки шість сантиметрів. Знайти площу. У нас є дві сторони і кут між ними. Нам знадобиться друга формула. Одна друга добутку сторін на синус кута між ними.
Підставляємо. Одна друга шість на шість на синус ста двадцяти градусів. Як ми порахуємо синус ста двадцяти? тридцять шість навпіл одразу порахую вісімнадцять, а тепер синус ста двадцяти. То є синус сто вісімдесят відняти шістдесят. Ми вже про це казали. У суміжних кутів синуси однакові. Або, краще сказати, використаємо формулу зведення. Синус сто вісімдесят мінус шістдесят, то синус шістдесят, е, синус сто вісімдесят відняти альфа, то є синус альфа. Відповідно, корень із трьох навпіл. Помножити на корень із трьох навпіл, дев'ять коренів із трьох. Відповідь Б. Сторони трикутника дорівнюють сім, дев'ять і дванадцять. сім, дев'ять і дванадцять. Знайти висоту, проведену до найбільшої сторони. сім, дев'ять, дванадцять, А, Б, С, К, наприклад. Висоту треба знайти. В таких випадках найкращим чином порахувати площу двома різними способами. В даному трикутнику відомі всі три сторони. Це означає, що ми використаємо формулу Герона. Пів периметр. Одна друга суми всіх сторін. дев'ять плюс сім – шістнадцять, шістнадцять плюс дванадцять – двадцять вісім, двадцять вісім навпіл – чотирнадцять. Площа за формулою Герона. Од... Корень квадратний P, P мінус А, P мінус Б, P мінус С. P, півпериметр чотирнадцять. чотирнадцять мінус сім – сім. чотирнадцять мінус дев'ять – п'ять. чотирнадцять мінус дванадцять – два. Що в нас під коренем? чотирнадцять, ще раз чотирнадцять і п'ять. Тому корень буде чотирнадцять коренів із п'яти. Це наша площа. А з іншого боку, площу можна порахувати, використавши першу формулу з висотою. Одна друга Б К помножити на А С. Підставляємо. чотирнадцять коренів із п'яти. Одна друга. Б К то в нас невідомо, ми її перепишемо, а А це дорівнює дванадцять.
Е, двійка дванадцять скоротилися, Б К дорівнює, дивіться, коефіцієнт біля нашого невідомого Б К шість, тому ми все поділимо на шість. чотирнадцять коренів із п'яти поділити на шість. Скорочуємо на два, сім коренів із п'яти поділити на три. Відповідь Д. І наостаночок знайти радіус кола, вписаного в рівнобедрений трикутник. Так, в нас вписане коло, тому я його одразу зобразила, але в мене зараз не вийде рівнобедрений трикутник, я підправлю. А, взагалі-то ми схематично, дуже схематично, але ескізи зображуємо. Весь час, обов'язково. Так, коло називається вписаним в трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін нашого трикутничка. Трикутник нехай називається А Б С. Десь тут О – це центр, і нас цікавить радіус. Ну, наприклад, я ОК напишу. Ось таким чином. Рівнобедрений трикутник, основа якого десять, а висота проведена до основи дванадцять. Ой, треба домалювати. Так, давайте я красивіше намалюю все ж таки. Ось так. Висоту спершу намалюємо, а потім будемо домальовувати дані. Отут точечка О, точечка К і десять. І наша Б К дванадцять. дванадцять. А для того, щоб знайти цей радіус маленький, ми пригадаємо формулу площі з радіусом маленьким. Радіус вписаного кола на півпериметр. Але ж для того, щоб порахувати якимось іншим чином площу і сам півпериметр, нам е, потрібно щось знати. Ну, площу для того, щоб порахувати інший спосіб, нам нічого не потрібно, бо в нас є висота і сторона, до якої вона проведена. Площа – це одна друга добутку сторони А С на висоту до неї проведену. Тобто одна друга десять на дванадцять, тобто шістдесят. Все, площа є. Не вистачає півпериметра. Розглянемо трикутник, наприклад, Б К С. Цей трикутник прямокутний за теоремою Піфагора або використавши відому Піфагорову трійку.
Б К – висота рівнобедреного трикутника проведена до основи. Відповідно, вона є медіаною і бісектрисою. Медіана, тобто К С, то буде п'ять. Б С – гіпотенуза цього прямокутного трикутника. Корінь квадратний суми квадратів катетів. Тобто тринадцять, якщо ви порахуєте. Таким чином все є. Радіус маленький, то площа трикутника поділити на півпериметр. Площа нашого трикутника шістдесят ділимо на півпериметр. тринадцять, додати тринадцять, двадцять шість і плюс десять, тридцять шість. Півпериметр тридцять шість поділено на два, вісімнадцять. Скорочуємо на шість і маємо десять третіх сантиметра, то є радіус вписаного кола. Впевнена, що у вас так і вийшло.